Кожного ранку відчуваєте дискомфорт від нерівності вашого спального місця. Є просте рішення. Тонкий матрац Base Light від торгової марки Purple. Зробіть ваше місце для відпочинку зручним та комфортним. Чохол з мікрофібри, м'який та приємний на дотик. Блискавка на чохлі полегшує процес догляду за топером. Довговічна та екологічна натуральна повсть забезпечує оптимальну температуру поверхні під час сну. Міцні фіксації. Атори надійно утримують топер під час відпочинку. Топер легко та просто розкладається, має маленьку вагу. Завдяки топеру ви можете створити затишне місце для сну практично де завгодно. Подаруйте собі та родині задоволення від відпочинку. Незалежно від того наскільки нерівною є поверхня. Топер Бейслайт впорався з цим завданням на відмінно. Топер від торгової марки Purple виготовлений в Україні. Професійною командою фахівців на сучасному обладнанні компанія має власний великий склад, де зберігає топери в найкращих умовах. Є швидка та зручна доставка кур'єрською службою. Зручна сумка чохол дозволяє легко зберігати та транспортувати топер. Продається окремо. Не зволікайте, зробіть якість свого сну кращою вже зараз. Разом з топером Base Light від торгової марки Purple.